Вітаю, друзі! Сьогодні тема ретроградний Меркурій і на нас чекає серйозний мозковий штурм. Покажу вам аналіз своєї карти ретро Меркурія і саме гармонійні у поєднанні з негармонійними аспектами. Як це все програлось, і це дуже цікаво, тому що спостерігаючи за прогнозом для інших людей або за розбором, ми часто знаходимо відповіді на свої питання. І я буду рада, якщо ви будете писати коментарі, давати якісь ідеї, і мені це дуже допомагає. От. І розглянемо карту мою, де напружені аспекти ретро Меркурія, але це вже перегляд і аналіз всіх цінностей, правильно прийняті рішення. І аналізуючи помилки, ми бачимо, що вони можуть надати сприятливі результати. На цьому слайді мої контакти. Презентацію створив мій син, я йому дуже вдячна за це. І ретро Меркурій, ми ось повертаємось до цього слайду. Восени він проходив по знаку Овна з 16 по 27 градус. Я вам виписала три рядочки, що вони означають. Не весь час Меркурій ретроградний. Ось буквочка D, R, це означає Direct, і ретро, ретроградний рух. Але всім планетам, крім Сонця і Місяця, у визначені періоди характерний так званий ретроградний рух або зворотній рух. Насправді планети обертаються навколо Сонця завжди в один і той же бік, в межах поясу екліптики. Це пояс обертання планет. Але за рухом планет людина спостерігає із Землі. І Земля, в свою чергу, також обертається навколо Сонця. І в кожної планети, починаючи з Меркурія, наступає такий період руху, який ми для спостерігача із Землі, от нам він здається зворотнім, ретроградним. І цей період називається ретроградністю. Рухаючись навколо Сонця, Меркурій утворює таку ретроградну петлю і знаходиться в ній короткий проміжок часу, приблизно 20 днів тричі на рік. І в цьому році, 2024, ця петля у нас була з 19 березня по 14 травня.
Меркурій з 19 березня по 1 квітня йшов по цим градусам в знаку Овна, сузір'я Овна. Потім він розвернувся 1 квітня і 2 квітня пішов у зворотній рух до 24 квітня. З 24-го він пішов у директний рух. І що для нас це говорить з точки зору астрології? Що ми можемо поспостерігати в житті людини? Як це може програтися? Не у всіх програється однаково. У кожного свій індивідуальний гороскоп. Дехто просто проживає, нічого навіть і не відбувається, він нічого не відчуває, ця людина. А дехто навпаки відчуває все те, що прогнозують нам астрологи, яких ми дивимося на YouTube і на інших ресурсах. Що означають ці три рядочка? Ось перший рядочок, ось коли Меркурій іде по цим градусам, по яким він буде йти в ретроградний рух, отут у нас зароджується подія, або якийсь задум, або щось зароджується, якийсь процес. Переговірний, кудись ми поїхали, щось запланували. Це початок. У фазі ось тут ретроградності епіцентр події. Відбувається процес. Чому кажуть, на ретроградний Меркурій краще затіяти ремонт, повторити вивчене, наздогнати вивчене і так далі. Щось відремонтувати і буде нам щастя. А після ретроградної фази це вже у нас кульмінація цієї події, яка у нас зародилась ось тут. Меркурій в карті народження відповідає за спосіб мислення, особливості мовлення, різноманітність в контактах та підприємливість і рух на авто. І сьогодні я буду робити аналіз саме мої передбачення і передчуття стосовно руху на авто. Тому що цей період для мене був дуже важливий, і я заздалегідь його оцінила, всі ризики, і максимально звела їх до мінімуму. Все, що залежало від мене, я зробила все як належним чином, скажімо. Але Але, розповідаю далі. Основною місією Меркурія є передача інформації, знань та вмінь. Меркурій відповідає за сферу мислення, контактів, обміну із зовнішнім світом, мову, розрізнення та розуміння інформації. На фізичному рівні символ Меркурія пов'язаний з руками, плечима та бронхолегеневою системою. І гармонійні аспекти Меркурія, тригон, секстиль, я вам покажу далі, дають хороші розумові та інтелектуальні здібності, ясність в мисленні, мові і легкість в навчанні і контактність. Напружені аспекти Меркурія в гороскопі, опозиція або квадрат показують, що людині важко користуватися словом, виражати свої думки, можуть бути затруднені рухи або порушена їх координація. Від переживань та нервових стресів можуть розпочатися бронхіти та пневмонії, тому що Меркурій за нервову систему відповідає. І щоб налагодити гармонійне функціонування Меркурія, шляхи роботи лежать через рухову активність. Необхідно стати таким рухливим, як Меркурій. Походи, прогулянки на повітрі, контакти, спілкування, переміщення, обмін та передача інформації. І в своїй карті, якщо ми повернемось до періоду, ось дивіться, з 19 березня по 1 квітня уже зароджувалась ідея в мене поїхати до родичів, всіх провідати по батьковій лінії, по маминій лінії. А 7 травня ми їздили з моєю тьотєю до батька на батьківщину. Для мене це дуже важливо. Я запам'ятала цю дату, тому що я бачила певний напружений аспект і дуже переживала. І ось мене цікавив період з 2 квітня по 24 квітня. Відповідно, в своїй карті я знайшла аспекти, це я вам зробила скрінчик. І що я бачу? Що Меркурій, планета контактів, мова, мислення, комунікації, руху на авто, переїзди, вона, ця планета, робить опозицію до Плутону. Це дуже складний аспект. Нижче я зараз поясню. Я зробила пояснення. Я бачу, що це буде ось перше касання, і ще буде касання саме 7 травня, коли мені треба їхати до батькових родичів на проводи. Але я бачу, що в мене саме в цей же день є і підтримка. Меркурій, трін – це гармонійний аспект до Нептуна. І через 4 дні секстиль на Венеру. Відразу поясню, щоб не забути, що аспект діє як точково, день в день, так і може орбіс бути за 2 дні, за 3 дні, можливо, за тиждень, можливо, будуть якісь відлуння пізніше, по-різному. І так як у мене відректифікована карта, що це таке, я знаю точний час свого народження. Ми його відтворили з астрологом і по подіям життя. Чому це важливо? Тому що прогноз будується і базується тільки на цих точних показниках. А без цього першого кроку неможливо досягнути високої детальності в прогнозах. Венера робить опозицію на Плутон. Це також, це вже під кінець ретро-мерка. І я розумію, що мені буде непросто. Я собі виписую період, петлю Меркурія з 1.04 по 25.04, пишу напружені, пишу гармонійні, як кожен астролог. Я вам так в загальних рисах показую, як працює астролог, що це не 2 секунди, 2 хвилини, це достатньо такий детальний аналіз, він потребує часу, посидючості і дуже великої концентрації уваги і знань, і досвіду. Напружені аспекти Меркурій, опозиція Плутон. Ми бачимо 13.04 я виписала. І ось тут також виписала і гармонійний паралельно. І знову ж таки тут, і тут так само, так? Пізніше от Меркурій, секстиль Венера, секстиль Венера. І що це означає? Я розумію, що мені в поїздку, а мені треба в 3 місяці з'їздити. Це для мене дуже важливо. Звісно, що автомобіль повинен бути в хорошому стані. Я повинна гарно висипатися, тримати себе в такому хорошому фізичному стані, ментальному стані і так далі, незважаючи на обстановку, яка є зараз.
Такий напружений аспект говорить про велику ментальну напругу, може давати різкість, грубість, підозрілість, дає сильну волю, головне не направити її на розруху і аварію. Можливі нав'язливі стани та невроз із-за інтенсивної ментальної напруги. Та разом з тим Всесвіт мені дає і підтримуючий гармонійний аспект. І зазвичай так буває у всіх людей. Підтримуючий Меркурій, Трін, Нептун. Аспект наділяє гармонією свідомості та підсвідомості, розвинутою інтуїцією, багатою творчою уявою, відкритості до нових ідей та методів. Я примінила і такий творчий підхід, так, і вклала всю свою силу волі в те, щоб організувати процес, щоб все в мене було як я люблю. Тому що я і пасочки пекла, я саме хотіла своїми руками спекти. Ну, я організувала цілий процес. І діти ж навчаються ще в школі. І це треба було поїхати і туди, туди, і себе організувати, налаштувати, і з людьми зустрітися, і поговорити. І ви розумієте, що такі зустрічі, вони потребують певної енергії, настрою і такого вдохновення, натхнення. І Меркурій, секстиль Венера, аспект впливає на мистецтво досягнення компромісу, дипломатичності в спілкуванні. Але, увага, будь-який виразний прогноз немислимий без точного часу народження. Це те, про що я вже сказала, де кожна хвилина, а навіть і секунда має значення. І чому в мене все так спрацювало, і я ще до цього прослідкувала, що моя карта робоча, тому що час народження, ректифікація, була відпрацьована на 12. Поки що все збігається. Тому я роблю такий детальний аналітичний такий урок, відеозапис. І вищі планети, такі як Уран, Сатурн, Нептун, Плутон, роблять у нас також петлі. І коли, скажімо, ретроградний Меркурій ще попадає на петлю Сатурна, це додає періоду певної значущості.
І я дивлюся, що в період цей ретроградного Меркурія у мене Сатурн робить опозицію на Марс, а потім секстиль на Сонце, якраз під кінець ретроградного Меркурія. Що це таке? Сатурн опозиція Марс. Аспект дає суворість, поганий настрій, плани можуть реалізовуватись через напругу, перешкоди, і всередині людини може відбуватися серйозна боротьба. Сила Марс не може змиритися з існуючим порядком Сатурн і підкоритися йому. Напруга та роздратованість заважають послідовно йти до цілі. У гіршому випадку аспект дає спалахи гніву, жагу до влади, ненависть. І в цей час краще попрацювати над глибинною концентрацією, піклуватися своїм здоров'ям, узгоджувати свою волю з волею інших людей. І я розумію, що в мене дуже напружений період, який може закінчитись дуже добре. Оскільки Сатурн, секстиль Сонце, цей аспект дає відповідальність, серйозність, працелюбність, розсудливість та надійність. Людина включає організаторські здібності, самодисципліну, вона може досягти матеріального успіху, якщо вкладе у справу немало праці. Праці я вклала дуже багато в те, що я задумала. Тому що все, що стосується мене, моєї родини, для мене це має величезне значення. І проявляються такі якості, як чесність, практичність та обачність. І до чого я веду? Що коли я пропрацюю ці важкі, скажімо, аспекти, я їх усвідомлено пропрацюю, я піднімусь на щабель вище. Це зробить мене більш такою от людиною організованішою. Ще я додам собі оцих якостей. Якщо в мене їх не було, то я їх додам. Якщо вони в мене були, то я стану ще відшліфованіше. Да? І я бачу, що в мене такі аспекти ще будуть повторюватись у вересні і на початку 25-го року. Мене ще чекає напруга. Але я повинна бути до неї готова. І поїздки, всі мої подорожі, вони вдалися, скажімо, навіть краще, ніж я планувала. Були неочікувані зустрічі, знайомства з родичами, і я побачила людей, яких дуже давно не бачила, і це торкало мою душу дуже так глибоко.
Та Плутон, той аспект Меркурія, опозиція Плутону, він же нічого не робить просто так. Людина під впливом аспекта Плутону, якщо Плутон діє в карті, в транзитах, людина буде змінюватись. І через певні такі, скажімо, напружені обставини. Тому що це принцип планети. І сьомого, саме сьомого покажу цей, о, да, ось. 7.05 по трасі, по шосе, камінь попадає в скло лобове. І це сама така малость, скажімо, того, що могло статися на такому, тому що Меркурій у нас ще відповідає за автомобіль. Я дуже переживала, тому що я везла дуже цінних людей, свою сім'ю, тому для мене було дуже важливо. І закінчилось все ж таки, машина вийшла з ладу, тому що там були звуки, ми думали, почекаємо пізніше, там ще можна поїздити, гальмівні колодки ще працюють, хай ще попрацюють. Та 27-го я якраз ще вивчала в цей період жребії, і їх не всі астрологи включають до прогнозу. Я включила, тому що ми їх вивчали, і що я бачу? Я думаю, от якось дивно, що все так пройшло більш-менш нормально в плані автомобіля, але 27.04 я включаю такий прогноз, бачите, по сонцю, ось сонечко, транзитні аспекти на 27.04, жребій поїздок, секстиль сонце натальне. І я ось тут кінець 27.04, от тут я ставлю мишку, фотографую, тому що для мене дуже важливо, я аналітик, і мені важливо все розглянути, по поличкам розкласти, потім все це зібрати, і тоді я маю своє уявлення. Читаю цей день. Ось наступне по сонцю, жребій поїздок, квадратура сонця. Там у нас секстиль, а тут у нас квадрат 29-го. Тобто між 27 і 29 жребій поїздок, квадратура. Що таке сонце? Сонце – це людина сама, якій ми робимо прогноз. Жребій поїздок, ми розуміємо, що це жребій поїздок – це щось, що відповідає за подорожі. І це мене вже насторожує, тому що ось я бачу, кінець квітня закінчується квадратурою на сонце. Дивлюся далі. Думаю, подивлюсь ще по Луні. Що таке Луна? Це також я і ось Меркурій. Але мені трьох планет було достатньо, ми дивимося по всім планетам, всі аспекти, мені цього вже було достатньо. Жребій, ось 27.04, жребій поїздок, квадратура Луна. 27.04. Меркурій. Жребій поїздок, квадратура Меркурій. 27.04. Ось я показую ручка. І ось 27.04 Меркурій, квадратура Сонце. Скільки квадратів в один день? Незважаючи на той маленький секстильчик, який він міг і послужити. Ось я приблизила, це я на телефон фотографувала. Значить, жребій поїздок, квадратура Сонця. І ми розуміємо, що гороскоп працює. Якщо зроблена ректифікація, якщо ви знаєте свій час народження, дуже добре. Якщо не знаєте, це можна відновити. Це не мій гороскоп, але я хочу показати, що <clears throat> як ми розглядаємо, ми знаємо, що у нас є кругова діаграма, ось натальна, у вигляді такого кола. Ось у нас номери, бачите, цифри, це номер дому гороскопу, сам дом гороскопу, він у кожного різний. Це все залежить від часу народження і місця народження. І знак. Знаків у нас 12, і вони йдуть всі по 30 градусів. От. І розбиваємо ще знак на декади. Це я вам ще буду це показувати в наступних своїх відео. Це до того, як ми налаштовуємо прогноз, де ми дивимося. І якщо отой жребій поїздок він робив, кудись він був тут, і робив він квадрат на сонце, на місяць. Все те, що я вам показала, і той самий Меркурій. От і відбулась Та подія. А яка подія відбулась? Зламались, машина, авто вийшло зі строю. Добре, що це все було вже біля дому, і в машині нікого не було, крім мене. Діти якраз зустрілися з друзями і пішли в кіно. Ось така в мене маленька історія до ретроградного Меркурія, тому що зараз будуть, як це кажуть, ретромерк і так далі, всі будуть сміятися, знову ретро Меркурій, знову ха-ха-ха, щось буде. Я виписала, можна зробити скріншот. Меркурій в серпні буде проходити з 22 градусу Лева по 4 градус Діви. 17 липня, сьогодні вже в нас 19, по 4 серпня щось зароджується. Всі наші думки, події, все, що відбувається, це зароджується якийсь процес, кульмінація якого буде на ретро Меркурії з 5 серпня по 27 серпня. І з 28 по 12 у нас уже буде результат, кульмінація тої події. Це якщо в нашому гороскопі той ретроградний Меркурій, наприклад, він десь тут стоїть і він буде ходити і задіне нашу планету натальну. Чи ще якийсь аспект зробить інший, то тоді у нас буде, можливо, подія. Якщо він нічого не, скажімо, затрагує в нашому гороскопі, то нічого й не відбувається, бо є люди, які просто проживають будь-який період складний, коли астрологи попереджають, що треба бути обережними, ось тут зробіть те, ось тут те, ну, наприклад, ретро Меркурій, ретро Сатурн, ретро Уран, сонячні затемнення, місячне затемнення. Про це все попереджають астрологи, але не у всіх відбуваються події. Ви вже зрозуміли, хто уважно слухав, слідкував за оцією ниточкою, яку я клубочок розмотувала і вела ниточку. Ось так, такий коротесенький у мене був відеоогляд. За презентацію дуже вдячна своєму синові. І якщо вам було цікаво, ставте, як то кажуть, вподобайку і пишіть свої питання. Я буду створювати тоді ще контент і відповідати на ваші запитання, і буду цікаві речі записувати. Дякую за увагу і хай у всьому щастить. Як там сердечко отак?